Олександр Гаврош. Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу. Розділ 26, у якому Міха Голий починає працювати. Монці із сергою у вусі та люлькою в руці примружив єдине око. Та що ви, хлопці, таке кажете? Щиро обурювався він. Ніякого коня я не крав. Монці, давай не будемо, Голий напирав на цигана, хоча був найменший з усіх. Давай по-доброму, ти нам коня, а ми тобі нічого. До речі, Монці, познайомся, взяв він Івана за руку. Це чемпіон республіки з боксу, брехав не червоніючи Міха. Монці, ти ж любиш боксувати, правда? Може, спробуєш? Бачачи, що товариство налаштоване рішуче і взяло його в коло, досвідчений злодій так само вирішив, що здоров'я цінніше за будь-якого коника. Чесно вам скажу, хлопці, вивів Монці із хати жеребця, він сам до мене прийшов. Вантажники засміялися. Ага, не втримався Голий. Отак постукав і сказав: Монці, у тебе можна заночувати, бо на дворі зимно. Усі зареготали, навіть циган. І щоб я тебе біля цирку більше не бачив, пригрозив на прощання Голий. Монці мовчав, глибокодумно потягуючи люльку. Зате не мовчала мадам Бухенбах. Кохані мої, літала вона від Івана до Міхи, ви врятували наш цирк. Не ми одні, пані, заперечував Голий, просто іншим зранку на роботу. Пандорський, гукнула мадам Бухенбах імпресаріо. Шампанського! Я хочу шампанського! Той, позіхаючи, виліз зі свого вагончика. Мадам, де я його візьму серед ночі? Не знаю, де хочеш, відрізала вона і повела хлопців у директорську. Ви шукаєте сторожа? Раптом запитав Голий. Так, ствердно кивнула мадам. Через цього пияка нас уже тричі грабували, уявляєте? Пані, вважайте, що ви його вже знайшли, підвівся Міха. Кого? Не зрозуміла директриса. Вартівника вашого неперевершеного цирку, впевнено відповів Голий. Дозвольте відрекомендуватися, пан Міха Голий. Він театрально схилив голову. Усе було би чудово, якби не його дивовижний костюм, який складався з елементів одягу різних стилів, часів і народів. Пані Бухенбах розсміялася. Мадам, спробував втрутитися в ситуацію Іван Сила, але вона зупинила його рукою. Так це ви, юначе, знайшли коня? Вона запалила цигарку. Я, пані, кивнув Міха.
А чи не ви часом його вкрали? Кинула вона кинджальний погляд на хлопчину. Голий почервонів. Я беру вас, вона пустила йому в очі цівку диму. І знаєте чому? Лисиця ніколи не краде курчат поблизу своєї нірки. Вона голосно розсміялася і наказала виділити вагончик дяді Васі для друзів. Чергуватимете вдвох, закінчила мадам Бухенбах перемовини, щаслива, що зараз владнала обидві справи. Розділ 27, у якому Іван Сила міняє орієнтацію. Іван Сила приймав дорогого гостя. Вуйко Микульця знову навідав сина у війську, а заодно вирішив дізнатися і про односельця. Тепер він сидів у вагончику хлопців і хвацько краяв чорний хліб із салом. «Скуштуй, синку, нашого харчу», – припрошував він, гучно кусаючи цибулю. «Мабуть, уже скучив за горами». «Не рвіть, вуйку, серця», – зітхнув Іван. Дізнавшись, що вдома все гаразд, він трохи заспокоївся. «А як там Маруся?» – насмілився запитати Іван. «Ну та, що біля нас живе». «Петрикова?» – хитро перепитав Микульця. «Оце вже місяць, як віддалася, за Михайла Підлісного, знаєш?» В Івана аж потемніло в очах. Хоч і не мав з Маруською нічого, але вона була для нього як ікона, котрій щовечора молився. Іван згадав її карі оченята, рівненький носик, точені губки, чорну косу до пояса. І всередині аж защеміло, а які вона готувала вареники. «Передайте їй оце». Іван простягнув срібний перстень, куплений ним відразу після перемоги на чемпіонаті. «Скажете, що від мене». «Не журися, синку», – підморгнув Микульця. «У тебе будуть ще сотні таких молодиць». Іван провів вуйка до потяга, передавши грошей батькам. «Хай мама зготують галушок зі шкварками для всієї вулиці». Зажурений, повертався він до цирку. Дізнавшись, у чому річ, Міха аж за черево схопився від сміху. «Ну ти даєш, старий!» – зловтішався він. «Так ти тепер вільний! Розумієш, сільська твоя голова? Цінуй свободу, поки вона в тебе є!» Бачачи, що Іван не відходить, він змінив тон. «Гаразд, оженимо, якщо тобі так кортить. Зробимо першим женихом у столиці». Ось тепер це Івана дістало. Він схопив товариша за комір і високо підняв. «Гей!» – брикнувся в повітрі Міха. «Поклади, де взяв!» «І не подумаю», – не повів бровою Сила. Знаючи, що Іванової моці вистачить надовго, Голий змінив тактику. «Дівчата!» – загукав він до Ренати з Мілкою, які неподалік прали одяг. «Наш богатир вирішив оженитися, але не знає, котру з вас вибрати».
Циркачки захихотіли, Іван густо почервонів і відразу опустив товариша. «Дурень!» – проказав він. «Сам такий!» – огризнувся Міха у відповідь, поправляючи комір. «А я не проти!» – раптом крикнула Мілка, і дівчата дзвінко розсміялися. Іван хотів щось віджартуватися у відповідь, але зіткнувся з поглядом танцівниці і замовк. Вона дивилася на нього якось по-особливому, і від цього тілом розливався тривожний щем. А й справді, раптом подумав він, але тут же відігнав від себе несподівану думку. Та головне, що Міха свого домігся, Маруська назавжди покинула Іванове серце. Але тепер там оселилася інша, і від цього спокійніше чомусь не стало. Розділ 28, у якому з'являється найвища персона. Мадам Бухенбах була біліша за стіну. «Вони прийдуть!» – метушилася директриса, не знаючи, за що взятися. «Мій ведмедику!» – звернулася вона до Сили. «Ви маєте вигадати щось особливе. Сьогодні у нас будуть незвичайні гості». Мадам піднялася навшпиньки і прошепотіла Іванові у вухо. «Сам пан президент!» «Я так хвилююся, так хвилююся», – додала вона вголос. Іван з Міхою вже 1,5 години думали над новим номером, але в голову нічого не лізло. «Ну що до дідька робити?» – роздратовано кинув Сила і вдарив долоною по цвяху, який стирчав з дошки. Той з легкістю увійшов у дерево. «Ану, спробуй його дістати назад», – раптом загорівся Міха. На жаль, цвях не було за що зачепити. «Придумав!» – скочив Голий з ліжка і почав танцювати. «Але з тебе, мій коханий ведмедику», – перекривив він мадам Бухенбах, – «три слоники». Один слоник – це було коло довкола шатра на Івановій шиї. «Гаразд!» – посміхнувся Сила і нахилився до Міхи. Президент республіки випромінював незворушний спокій. Довкола нього сиділа охорона, яка промацувала очима все шапіто. Президент дивився циркові номери, час від часу поправляючи пенсне. Він хотів відійти від державних справ, які вже не давали йому навіть спати, а оскільки з дитинства любив цирк, то вирішив влаштувати собі маленьке свято. Іван Сила показував новий номер. Він вганяв у дошку велетенські цвяхи долонею. «Хто й собі хоче спробувати», – запропонував силач глядачам. На арену вибрався сільський здоров'яга, але, видно, трохи захмелілий, бо похитувався. Він впевнено луснув по цвяхові долонею, скрикнув і схопився за руку. Далі заперечливо мотнув головою і поліз назад на своє місце. Сила взяв дошку в руки і припав до неї ротом. Що він робить? Почали перешіптуватися глядачі.
Але за секунду зрозуміли. Сила витягав гігантські цвяхи зубами. Вони падали йому до ніг один за одним. Президент задумано погладжував борідку. Охоронці між собою здивовано переглядалися, а зала просто скаженіла. «Браво!» – чулося звідусіль. «Молодець! Ну й сила!» Президенту сподобався цирк Бухенбах, тож він вирішив сфотографуватися на пам'ять. «Хай зроблять знімок із тим богатирем», – показав він шкіряною рукавичкою на Івана. «Я гратулюю вас за прекрасний виступ», – простягнув президент руку парубійкові. «Я знаменито відпочив». Фотограф блискав спалахом, а мадам Бухенбах ледь не замлівала від щастя. «І мене! І мене!» – робила вона знаки, аби її сфотографували в колі президента. Той це помітив, посміхнувся і підкликав мадам Бухенбах до себе. «Молодий чоловіче, у вас прекрасне майбутнє», – промовив президент на прощання Іванові. «Я ніколи не помиляюся, повірте моєму досвіду». Через тиждень Іван отримав розкішний конверт із написом «Адміністрація президента». У ньому було фото, на якому президент тиснув йому руку. На звороті писало «Іванові Силі, котрий прославляє республіку. З вдячністю». Це був почерк президента. Розділ 29, у якому всі погрожують. Іван почув дивні звуки, ніби плач маленької дитини чи виття невідомої звірини. Звуки чулися із вагончика карлика Піні. Сила спробував відчинити двері, але вони були замкнені. Через вікно було слабо видно, але Іван роздивився. Так і є, карлик удома, але що він робить? У руці він тримає батіжок і шмагає ним мавпочку Беню. З вагончика знову почулися химерні звуки. Іван рішуче постукав у двері. Всередині все стихло. «Піню, відчини!» – крикнув Сила. У відповідь ані чичірк. «Відчини, бо вивалю двері!» – ще раз повторив Іван. «Ти мене знаєш!» Коли верховинець став напирати на двері, замок клацнув і на порозі постав переляканий карлик. «Чого тобі?» – буркнув він. «Я вже спав!» «Де мавпочка?» – грізно мовив Іван. «Відпочиває!» – тремтячим голосом відповів Піня. Сила попрямував до великої скрині з одягом, де вона зазвичай ночувала. У самому низу, в куточку, забилася перелякана тварина, яка розумними чорними очима дивилася на Івана. «Беню, ходи до мене!» Він взяв мавпочку на руки. «Ще раз дізнаюся, що ти б'єш тварин, скуштуєш моїх гостинців», – показав Іван здоровенного кулака. «А Беня поки поживе у нас».
Карлик тільки люто блиснув очима. Коли Іван зник із мавпочкою в темряві, Піня завив і шмагонув батіжком стіл. Тоді встав і почав одягатися. Він вирішив діяти, незважаючи на пізню годину, мадам Бухенбах ще була в цирку. «Пані Бухенбах», – вкрадливо почав карлик, – «Беня зникла». «Як це зникла?» Пані Аделія після зустрічі з президентом все ще перебувала у піднесеному настрої. Певно, дурна мавпа сховалася. Судячи з усього, йдеться про викрадення, наполягав Піня. У моєму вагончику все догори дригом. Але хто це зробив? Мадам Бухенбах стала уважнішою. Я бачив неподалік Івана Силу. Він щось поспішно ніс у руках. Карлик вирішив обійтися без натяків. Мадам зрозуміла, куди хилить горбун. Сила ставав головною зіркою її цирку і безпідставні підозри такого нікчема, як цей карлик, почали її дратувати. Я не маю жодних підстав не довіряти Іванові. Зрештою, ми його зараз покличемо і про все розпитаємо. Карлик знітився. Залишався останній аргумент. А чи знає пані Аделія, що Сила вже сидів у в'язниці? Перейшов він у наступ. І карна справа проти нього досі не закрита. Усе! Досить! Мадам Бухенбах аж кипіла. Маленька потворо, просичала вона. Я знаю все, бо вносила за Івана заставу. Але якщо ти, підла твоя душко, вона заліпила карликові гучного ляпаса, ще хоч раз розпускатимеш плітки. Тепер ляпаса горбун отримав з іншого боку. Тоді скоштуєш ось цього, показала вона Піні батога. А тепер геть звідси, і щоб я бачила тебе тільки під час виступів. Карлик, заткуючи, вилетів з вагончика директриси, але перечепився через поріг і з розгону розтягнувся в калюжі. Болото змішалося на його обличчі зі сльозами безсилля. «Клянуся!» – повернув він голову в бік Іванового вагончика. «Ти за все це відповіси!» Мадам Бухенбах хряснула дверима. Вона мала свої причини для лютування. Після візиту президента і розмови з його помічником справа проти Івана Сили була закрита. Сьогодні вона одержала свої 50 тисяч назад, але тримала це в глибокій таємниці. По-перше, заставою вона прив'язувала Івана Силу до свого цирку, а по-друге, гроші зайвими ніколи не бувають, і тут цей дурний карлик мало все не зіпсував. Треба бути обережнішою, зробила висновок мадам і налила собі шампанського.
Розділ 30, у якому Іван Сила збирається за кордон. Цирк Бухенбах виїжджав на гастролі, та ще й які, по всій Європі. Шапіто розбирали, носили туди-сюди речі, щось вантажили, складали. Всі були у тому радісно збудженому настрої, коли попереду довга і захоплююча подорож. Мавпочка тепер жила з хлопцями, і від цього у їхньому вагончику стало ще веселіше. Карлик з Іваном принципово не вітався і не розмовляв. Він часто сидів на самоті і про щось думав, ворушачи товстими губами. Перед від'їздом Піня зустрівся з агентом Фіксою і був розчарований, дізнавшись, що карної справи проти Івана Сили більше не існує. «Але ти не бійся», – Фікса блиснув золотими зубами. «Я буду завжди поруч. Таємна поліція посилає мене за кордон. Ось там ми й проведемо нашу спецоперацію». Він підняв кухоль з пивом. «За зустріч у Баварії». Піня промовчав. Він уже давно зрозумів, що покладатись треба виключно на себе, тому вдень і вночі карлик міркував над помстою. Іван допомагав дівчатам пакуватися. «Хто це?» – запитав він, беручи до рук старе фото у рамочці. «Мої батьки», – посміхнулася Мілка. «Вони теж циркачі?» Іван розглядав їхні яскраві костюми. «Так», – відповіла танцівниця. «А чому тоді вони не з нами?» Іван уважно глянув на дівчину, але та раптом знітилася, прикусила губку і вибігла. «Ти чого?» – насупилася на нього Рената. «Ти що, хіба не знаєш?» Іван зрозумів, що ненароком ляпнув якусь дурницю. Мілчині батьки виступали в нашому цирку ще до нас із братом. Вони були відомими повітряними гімнастами, але трапилося нещастя. «Що сталося?» – стривожився Іван. Мама Мілки погано почувалася, але все одно піднялася під купол цирку. Посеред номера їй стало зовсім зле. Тато спробував її врятувати, але й сам зірвався з висоти. Тепер мовчав Іван. Це сталося на очах у Мілки. Вони ж виступали разом. Рената важко зітхнула. З того часу Мілка зненавиділа висоту і навіть наші виступи з братом ніколи не дивиться. «Я піду попрошу пробачення». Іван повільно встав і вийшов. Мілка стояла під деревом із заплющеними очима. Він взяв її за руку. «Мілко!» – тихенько покликав її парубійко. Дівчина винувато посміхнулася. «Я не серджуся, просто знову все пережила». В її великих блакитних очах зблиснула сльоза.
Я більше ніколи тебе не ображатиму, твердо промовив він. Я не дозволю це робити нікому, от побачиш. Ну ви подивіться на них, почувся за їхньою спиною іронічний голос Міхи. Я гарую, мов віл, а вони воркочуть, як голуби. Голий насмішкувато дивився на парочку. Не вистачає тільки весільного букета і фати для нареченої. Мілка почервоніла і побігла у вагончик. Ех, Міхо, з жалем промовив Іван, ти, як завжди, невчасно. О, старий, я бачу, ти серйозно влип. Голий посміхався на всі 32. Послухай розумну пораду, не поспішай, бо невідомо де ліпше. Дурне діло не хитре. З виглядом неабиякого знавця по блатному сплюнув він на землю.